Дзез-без-без, віє літній вітер, квіти танцюють, щасливі дерева. Симба стрибає з веселою мелодією під теплим і золотим полуднем. Раптом ой ні, чується крик, маленькі крила тріпочуть на небі, бджола трясе своїм хвилюванням. Допоможіть! Моя вулик застрягла на падаючому дереві. Симба смілива і Симба добра, допомагає друзям усіх видів з ніжними лапами і таким солодким серцем. Кожен порятунок – це радісне досягнення. Дерево нахиляється, вулик може впасти, мед капає, як золоті кульки, бджоли літають навколо, дзижчать злякано. Симба шепоче, не бійтеся. Вона обережно лізе по стовбуру, її лапи міцні, легкі, як повітря. Крок за кроком вона допомагає вулику, зберігаючи бджіл у безпеці та живими. Симба розумна і Симба швидка, допомагати друзям – це її найкращий трюк. Маленькі бджоли починають вигукувати гіп-гіп, ура! Наша героїня тут. Вулик врятовано, але мед розлитий, клейкі річки, золоті пагорби. Симба усміхається, давайте працювати разом, прибирати завжди весело. Бджоли швидко летять, Симба підмітає, разом вони прибирають гори меду. Невдовзі квіти засяють так яскраво, а бджоли танцюють у щасливому польоті. Симба смілива, Симба правдива, допомагати іншим – це те, що роблять леви. Доброта робить джунглі яскравими, разом куди б ми не йшли. Сонце заходить в рожевих відтінках, Симба сидить на березі річки, бджоли тихо дзижчать, безпечні та вільні. Дякуємо, Сімбо, ти солодка, як ніколи. Симба сміється, хвіст піднятий високо, золоте серце під небом. Дзез-без-без, віє літній вітер, квіти танцюють, щасливі дерева. Симба стрибає з веселою мелодією під теплим і золотим полуднем. Раптом ой ні, чується крик, маленькі крила тріпочуть на небі, бджола трясе своїм хвилюванням. Допоможіть! Моя вулик застрягла на падаючому дереві. Симба смілива і Симба добра.